У перші дні так званої спецоперації такі кадри заполонили не лише російське телебачення, а й кінотеатри на болотах. Усе тому, що балет «Лебедине озеро» стало справжнім провісником кризового періоду на Росії. Так, вперше балет під композицію Чайковського включили по телевізору у 1982 році, коли помер генсек Леонід Брежнєв. У день смерті генсека в програмі був великий концерт зірок естради, приурочений до Дня міліції. Тому, коли замість нього на екранах з'явився балет, люди зрозуміли, що щось не так. Аналогічно телеефір перетворювався і під час похорону наступних генсеків – Андропова і Черненка. Ще однією важливою кризовою точкою Радянського Союзу був серпневий путч 1991 року. Для телеглядачів він також супроводжувався триденним марафоном «Лебединого озера». Пізніше ж теле- і радіоканали передали повідомлення з Москви. Створено Державний комітет із надзвичайного стану.
Обращение к главам государств и правительств и генеральному секретарю ООН. С 19 августа 1991 года в соответствии с Конституцией и законами СССР в отдельных местностях Союза Советских Социалистических Республик сроком на 6 месяцев вводится чрезвычайное положение.
Найпопулярніша версія того, чому ж вибір Кремля пав саме на цей балет, свідчить: «Лебедине озеро» просто було найбезпечнішим з того, що телебачення могло показати, аби не розбурхувати народні маси. Цим прийомом користується і Путін. Зазначається, що у річницю початку так званої спецоперації у Кремлівському палаці покажуть горезвісний балет. У прес-службі палацу вказують, це ні з чим не пов'язано, а було заплановано ще кілька місяців тому. Відтак епоха ряду генсеків СРСР та й усього Радянського Союзу завершилася акордами «Лебединого озера». Тепер чекаємо, коли зможемо почути лебедину пісню Російської Федерації та її нинішнього диктатора. Альона Шевченко спеціально для Апостроф TV.